Або перемога, або Ізраїля не існуватиме. Чергова війна за незалежність країни триває вже більше місяця. Ізраїльська армія та суспільство потрохи оговтуються від жахіття ранку 7 жовтня. Цахал мобілізував тисячі резервістів і почав наземну операцію у смузі Гази. Головна мета – повністю знищити там терористичну організацію «ХАМАС» та звільнити заручників. Нині у полоні терористів перебувають близько 240 осіб, серед них 30 дітей. Ізраїль та бойовики руху «ХАМАС» досягнули домовленості щодо двостороннього гуманітарного обміну заручників. Як повідомив телеканал Аль-Арабія, йдеться про звільнення палестинських жінок і дітей, утримуваних Ізраїлем, в обмін на 100 жінок і дітей, яких утримує ХАМАС. Утім, терористи не приховують. Вони проти існування єврейської держави і зроблять все для того, аби знищити Ізраїль. Про наймасштабнішу війну за останні 50 років на Близькому Сході дивіться далі.
Поминальні свічки в пам'ять про 1400 загиблих та портрети більше двох сотень, викрадених чи не в кожному місті та містечку. Цього тижня по всьому Ізраїлю відбулися траурні церемонії в пам'ять про події місячної давнини, з яких почалась війна проти Хамасу.
I'm waiting for them, for my son.
Я чекаю на них, на свого сина, і я думаю, що немає поганого способу. Будь-який спосіб, на мій погляд, хороший, аби повернути їх, повернути мого Омера назад, до його родини, до його життя, щоб усі діти і люди старшого віку знову були на волі.
7 жовтня 2023 року тепер назавжди стало чорним у календарі ізраїльтян. На світанку суботи зі смуги Гази на Ізраїль полетіли тисячі ракет. Під їхнім прикриттям близько 3000 озброєних до зубів терористів Хамасу вдерлись в Ізраїль повітрям, морем та прориваючи стіну на кордоні. Із протоколів допитів спійманих терористів та даних розвідки стало відомо, що операцію 7 жовтня ХАМАС готував 1-2 роки. Самі ж виконавці дізнались про своє завдання лише за кілька годин до вторгнення. Як спецслужби та армія Ізраїля це допустили, чому так довго мешканці південних населених пунктів залишались наодинці із терористами, розбиратимуться після війни. Вже за кілька днів Цахал мобілізував більше 300 тисяч резервістів та оголосив про війну «Залізні мечі», мета якої – ліквідувати ХАМАС, який при владі у смузі Гази з 2006 року.
עזה היא בסיס הטרור.
Газа – найбільша база терористів, яку коли-небудь побудувало людство. Під землею кілометри тунелів, які з'єднані з лікарнями та школами, з'єднані між собою. Вони містять кімнати зв'язку, сховища боєприпасів, місця для сну та все для того, щоб діяти як основа терору, від якої вони можуть завдати шкоди громадянам Ізраїля та солдатам Цахалу.
Перші 3 тижні Цахал наносив масовані авіаудари по інфраструктурі терористів смуги Гази та готувався до наземної операції.
Заходити на територію анклаву не поспішали, пам'ятаючи про підземну небезпеку тунелів. Населення Гази Ізраїль закликав евакуюватись, однак ХАМАС всіляко цьому перешкоджає. Тим часом до Ізраїля один за одним прибувають керівники Сполучених Штатів та європейських країн. Після візиту Джо Байдена до берегів Ізраїлю відправляється кілька авіаносних ударних груп. Їхня мета – застерегти вже іншу терористичну організацію проксі Ірану на північному ізраїльському кордоні Хезболу від можливого вступу у війну.
Народ Ізраїля зазнав нападу, організованого терористичною організацією ХАМАС. У цей трагічний момент я хочу сказати їм, усьому світові та терористам усього світу, що Сполучені Штати підтримують Ізраїль. Ми ніколи не залишимо ізраїльтян.
Право Ізраїля захищатись та відповідати на агресію підтримують і європейські країни, незважаючи на проведення там багаточисленних акцій на підтримку Палестини та Хамасу. Туреччина та більшість арабських країн Ізраїль засуджують.
Ізраїле, ми оголосимо тебе воєнним злочинцем у всьому світі. Зараз ми до цього готуємося. Я говорю і про Захід. Захід несе найбільшу відповідальність за різанину в Газі.
Єменські хусити, які контролюють північ Ємену, заявили про вступ у війну проти Ізраїля та час від часу запускають ракети та безпілотники по крайньому півдню Ізраїля. По Ізраїлю летять ракети із півночі, з території Лівану та Сирії. До противників Ізраїля приєдналась і Росія, яка після кривавих подій 7 жовтня приймала у себе офіційну делегацію Хамасу. Тим часом Ізраїль таки розпочав наземну операцію в смузі Гази. Наразі військові Цахалу впритул підійшли до головного району Газа-Сіті та до лікарні Шифа, де знаходиться основний бункер терористів. Там ідуть жорстокі бої. ХАМАС вимагає припинення вогню, обіцяє віддати якусь частину заручників, але перемовини постійно зриваються. Ізраїль же заявляє, ХАМАС втрачає контроль. Терористам терміново потрібна перерва, щоб перегрупуватись та відновити зв'язок.
אני רוצה גם שתדעו שיש דבר אחד שאנחנו לא נעשה.
Я хочу, щоб ви знали, що є одна річ, на яку ми не підемо. Не буде припинення вогню без повернення наших заручників. Виключіть це з лексикону. Ми говоримо це нашим ворогам і нашим друзям. І ми продовжуватимемо, поки не переможемо. У нас немає альтернативи.
Наразі мешканці південних та північних населених пунктів Ізраїля залишаються в евакуації. Загалом близько 300 тисяч ізраїльтян були вимушені залишити свої домівки. Водночас Ізраїль заявив, що готується до нової хвилі репатріації – повернення євреїв на батьківщину через сплеск антисемітизму у всьому світі. Ракетні обстріли території Ізраїля, як із смуги Гази, так і з території Лівану, тривають, хоча і з меншою інтенсивністю. Садочки та школи в більшості регіонів відновили роботу, як і бізнес. Та командування тилу просить ізраїльтян не розслаблятись. Війна триває. Обстріли в будь-який момент можуть поновитись із попередньою силою.
Неспокійно і на західному березі річки Йордан, в Іудеї та Самарії. Мало не щоночі Цахал проводить там операції та затримує десятками прихильників Хамасу. Із Ізраїля Уляна Дрючкова для телеканалу «Еспресо».